Затримано ще 10 учасників злочинної спільноти «Двадцятівські». Про це повідомляє Департамент стратегічних розслідувань Нацполіції України. Правоохоронці продовжують спецоперацію із знешкодження криворізького наркокартелю, учасники якого забезпечували наркотиками майже всі регіони України. Ще одне крило банди займалося шахрайством, привласнюючи кошти з банківських карток громадян, передусім переселенців, пенсіонерів та військовослужбовців. Нагадаємо, 27 лютого правоохоронці затримали 38 учасників наркобанди та вилучили майна на понад 170 мільйонів гривень.
Національна поліція, відкривайте двері! Національна поліція! Быстро! Лежать! Лежать! На пол!
Правоохоронці провели другий етап масштабної спецоперації по знешкодженню діяльності криворізького наркокартелю. Цього разу поліцейські затримали 10 учасників відокремленого підрозділу злочинної спільноти «Двадцятівські». Ним керували двоє рідних братів, мешканців Кривого Рогу, один з яких відповідав за збут наркотиків на території міста, інший – за шахрайську схему заволодіння коштами громадян. Вона полягала у розсилці повідомлень, що містили посилання на реєстрацію для отримання міжнародної фінансової допомоги. Здебільшого в поле зору шахраїв потрапляли внутрішньо переміщені особи, військовослужбовці та пенсіонери. Інше ж крило злочинної організації займалося безпосередньо виготовленням та збутом наркотиків. Канабіс вирощували за місцем проживання одного з фігурантів, а метамфетамін отримували від лідерів злочинної спільноти. Продавали продукцію за готівку, невеликими партіями і виключно із рук у руки. Про результати виконаної роботи брати звітували перед організаторами «Двадцятівських». Вчора, 28 лютого, оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровській області та слідчі обласної поліції спільно з Криворізькою східною окружною прокуратурою у межах другого етапу спецоперації затримали 10 учасників відокремленого підрозділу «Двадцятівські». Фігурантам оголошено підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України відповідно до рольової участі кожного у злочинній діяльності. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Під час обшуків правоохоронці вилучили майна на загальну суму понад 10 мільйонів гривень. Це авто, зброя, наркотики, телефони, банківські картки та чорнові записи. Хочу нагадати, що 27 лютого на території Дніпропетровської та ще кількох областей поліцейські провели масштабну спецоперацію для ліквідації діяльності криворізького наркокартелю. Тоді правоохоронці затримали 38 учасників та вилучили майна на понад 170 мільйонів гривень.